Здається, сам Бог благословив цю щедру землю, ці чисті джерела на святість зцілення. З покоління у покоління передавалась легенда про чудодійні властивості води джерел Орлової Балки, що в Знам'янському районі на Кіровоградщині. Колись тут, на берегах річки Скельової, жило плем'я світлочолих велетнів, які не знали хвороб. Здоров'я і силу вони черпали з джерела, що і в найлютіші морози не вкривалося кригою, а в пекельну спеку давало чудодійну прохолоду. В цьому джерелі, яке усі вважали священним, купали немовлят, загартовуючи їх на все життя. Спливали сторіччя, і легенда поступово оживала. Життєдайні підземні джерела дали життя Знам'янській обласній бальнеологічній лікарні, здравниці, чудодійні властивості води якої відомі нині далеко за межами України. Ганна Василівна, цілющі властивості вашої води просто унікальні. І, здається, немає захворювання, яке б не піддавалося впливу радонової води.
Вода Знам'янського родовища дійсно е, має багатий хімічний склад. І треба сказати, що не всі ті успіхи лікування хворих, які ми досягаємо, е, приписати можна тільки одному радону. Завдяки багатому хімічному складові у воді знаходиться ще багато лікувальних інгредієнтів чи компонентів, які небайдуже в лікуванні хворих проявляють неабияку дію. Скажімо, із газів, крім радону, є ще вуглекислота до ста тридцяти шести міліграмів на літр, сірководень, розчинний кисень.
Із таких компонентів, значить, багато сульфатів, гідрокарбонатів, які добре впливають на стан при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Є, скажімо, вся група галогенів, хлор, фтор, бром, йод. Кожний з них являється сам по собі також вже лікарством. Е, є в воді е, багато, скажімо, є мідь, є цинк, які кожний з них той при кров... на кровотворення впливає, той на функцію залоз внутрішньої секреції і багато інших. Є велика група ще, значить, речовин, які впливають на добре, на гарне, на добру функцію шкіри. І через то при лікуванні захворювань шкіри допомагає не тільки сам радон, а й ці компоненти і так далі. Так що дійсно ефективність лікування багатьох захворювань залежить не тільки від самого радону, а від цих всіх компонентів. Ну і дійсно показання із-за цього до лікування радоновими водами нашими дуже широкі. Можна лікувати, ну, легше можна посчитати ті, ті захворювання, яких не лікуємо ми, їх менше. Це, скажімо, такі як туберкульоз ми не лікуємо, онкозахворювання і острі лихорадящі хвороби, захворювання крові. А все остальне ми лікуємо. Скажімо, ефективно дуже лікуються захворювання опірно-рухового апарату. Ці претенденти на з важкими ускладненнями після травм. Далі захворювання хребта, далі захворювання серцево-судинної системи, що дуже важливо також сьогодні. Це і гіпертонічна хвороба, кардіосклерози, міокардіодистрофії, ревматичні пороки серця, гіпотонічна хвороба і навіть ішемічна хвороба серця в певних стадіях і так далі. Далі захворювання шкіри, алергічні дерматити, яких зараз так багато серед дітей особливо і людей. Далі екземи, мокрі, сухі, алергічні дерматити, нейродерміти, захворювання, скажімо, ендокринної системи, такі як цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, захворювання також порушення функції статевих залоз у жінок також. Причому варто сказати для людей, що такі порушення клімактеричного характеру з порушення з кровотечами, зі збільшенням матки і навіть наявністю фіброміомів до величиною до дванадцятинедільної беременності матки, далі з порушеннями нервової системи, з порушеннями менструального циклу, всі вони показані лікуванням радоновими водами.
А це дуже велика група, ну, так, страдаючих людей. Для молодих в цьому ж плані по ендокринних залозах, для молодих дуже важливо лікування, ефективно безпліддя. У нас багато є жіночок, які після нашого лікування з безпліддям мають тепер, значить, народили дітей. От. Ну, далі ще велика група захворювань, які лікуємо ефективно дуже, це захворювання нервової системи, як запального, як функціонального характеру, так і запального, і після травм, внаслідок порушення обміну речовин, от різної етіології. Далі. Ну і захворювання, захворювання, порушення обміну речовин різного типу, в тому числі ожиріння, подагри, от, і таке інше.
Такий широкий діапазон захворювань, які піддаються лікуванню у вас тут в здравниці. А мені хочеться сказати, що м, сама атмосфера, що панує тут, ем, така вона сприяє видужанню, тому що ось і час зараз такий проблемний, будемо говорити так, а у вас в здравниці така чистота, такий порядок.
Дійсно, ми стараємося, щоб хворий, який приїхав в лікарню, почував себе на різних, на різному, на різному, так сказати, положенні, в різному місці, ну так, щоб він чувствував, що він відпочиває. У нас, наприклад, територія засаджена, майже всі дерева в нас, це є дерева з позитивною біоенергетикою. Це відмічали вже не один раз, не один, не поодинокі, значить, вчені в цьому, в цьому плані. І провіряли нашу, наш так маленький дендропарк, і все це відмічалося. Потім наш кустарників і цвіти – це всі з великими ароматизованими, так сказати, віддачами. І приїхавши до нас на територію лікарні тільки професор Ялтинського інституту Єжова, вона зразу сказала: у вас фітотерапія має бути на першому місці. Ой, я падаю від ваших запахів і всього. Да. Це, нова, це відгук вченого, яка приїхала непосередньо, безпосередньо в лікарню. От. І дійсно ми маємо місця, де дихають люди тільки піонами. Є місця, де тільки дихають м'ятою, липою, сиренью, і так буском, да, на українській мові неправильно, і так далі. Так що в нас для всіх хвороб, можна сказати, є своя, свій уголочок. Ми так і складували, так і створювали, верніше. Кожний за відділенням, скажімо, старалися ми створити. Оцей уголок буде для таких хворих, а туди пошлемо на посидіння того хворого з такою патологією, а цим прогулятись по цій алеї там треба і так далі. У нас так це використовується і в рекомендаціях хворим, куди кому йти більше погуляти.
Я так гадаю, що у вас тут в здравниці, як у гарної господині вдома. Оце таке моє враження.
Ну, я хочу сказати, що мені подобається передача по телевізору нашому, не все так погано в нашому домі. І ми під такий теж е, е, лозунг хочемо пристосуватися, щоб люди не думали, що все в нас погано, що є місця, де може бути і не так погано, і щоб воно задовольняло всі запити хворих.
А це ж в першу чергу залежить від господині, тобто від керівника, від вас і від колективу, який формувався так багато років.
Колектив наш дійсно привик до того, що кожен має, знає чітко свої обов'язки, має чітко закріплені за ним участочки роботи і чітко стараються їх виконувати. У нас на це немає ніяких, ніяких нема, так сказати, відхилень або відмов. Це все йде, входить в прямі наші обов'язки. Забота про хворих, починає з порога, з воріт. Зразу хворий мусить чувствувати, куди він приїхав. І так всі роблять.
Понад тридцять років тому, у травні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня прийняла перших пацієнтів. І усі ці роки беззмінною господиною цієї воістину криниці здоров'я залишається заслужений лікар України Ганна Василівна Шандра. Це завдяки її невичерпній енергії, заповзятливості і мудрості колишнє невеличке ванне відділення, що звелося на околиці міста Знам'янки, перетворилося на дивовижну здравницю, справжню оазу серед степів Орлової балки. Здравницю, яка забезпечує хворим ефективне лікування, надійне оздоровлення та гарний відпочинок. Час складний, але ось так ми пройшлися кабінетами вашої здравниці і звернули увагу на те, що у вас все-таки з'являються нові якісь цікаві, ефективні методи лікування, нова апаратура.
Останнім часом, в зв'язку з тим, що дійсно скрута у хворих з можливістю лікуватися в будь-якому лікувальному закладі, і ми в зв'язку з тим приймаємо ще більш різнобічних мір, хоч у нас і до цього часу були майже всі і є, і вони всі працюють, майже всі методи лікування, які тільки є в курортній науці. Але ж, наприклад, у нас до цього часу не було грязелікування. У нас було теплі процедури, це озокерит і парафіно. Тепер ми, значить, от, пристосовуємо одне приміщення і от через місяць будемо вводити, завозити грязелікування. Тепер, значить, ми, не дивлячись на таку скруту, нам удалося знайти так спонсорів, з допомогою яких ми придбали ряд нових приладів, ефективних. І в частності це канадські прилади, які розробляють травмовані сустави, які, ой, суглоби, які не погано рухаються. Вони розробляються до повної функції майже. А також ще один, значить, одна установка, так називається багатофункціональний функціональний стіл, на якому можна робити різних багато маніпуляцій з хребтом. Це витяжка його окремо різних часто, частинок, що ми не могли робити раніше, а тільки на цілий позвон... хребет робили витяжки. А також можна робити ще різні маніпуляції по розробці, по розробці його рухливості в різних функціональних напрямках. От. Ну і загальний масаж і нижніх кінцівок так само, значить. Так що от такі апарати в основному механотерапії. Наша лікарня в основному настроєна на реабілітацію різних таких от захворювань, і ця апаратура нам дуже допомагає. Тому що, скажімо, масажі в нас різні, і ручні, і підводні, і надводні, і сухі, і так далі. А це апаратура, механо, механоапаратура з механорозробками, це дуже ефективна апаратура.
Я звернула увагу на те, що у вас широко застосовується фітотерапія, народна медицина.
Так, ми сьогодні ми використовуємо е, різні методи, які тільки бачимо, е, знову, так сказати, вводяться науковцями, і в тому числі із розділу народної медицини. От ми використовуємо широко і пророслу пшеницю, і відвари різних трав, настої, коріння, квітів, листя. Ми навіть такі ванни відпускаємо, це в основному контингент чорнобильців, контингент алергічних хворих і різні різні захворювання, які потребують. Ми використовуємо і для ванн ці різні рекомендовані трави, набори, набори.
Є в нас коктейлі протирадіаційні, є в нас коктейлі і для профілактики онкозахворювань. Ми все це використовуємо. У нас людина не тратить время ні чуть-чуть зазря. Все время вони щось роблять. Цілий день вони зайняті лікуванням. Не просто, що так, прийняв ванну і пішов лежить. Вони все время різними методами себе, так сказати, оздоровлюють, працюють цілий день.
Лікувальні властивості знам'янської води і справді унікальні. Про це свідчить широкий діапазон хвороб, що лікуються в Знам'янській обласній бальнеологічній лікарні. До того ж, оснащеність сучасною лікувально-діагностичною та реабілітаційною апаратурою вітчизняного та імпортного виробництва дозволяє проводити лікування у комплексі. Приміром, імпортний апарат «Анатомотор» дає можливість поєднувати ефект глибокого масажу з витяжкою будь-яких ділянок хребта. А апаратура канадського виробництва дозволяє розробляти посттравматичні контрактури та лікувати деформуючі артрози. Але ж усі бальнеологічні та фізіотерапевтичні процедури не мали б такого вражаючого ефекту без того комфорту, спокою і затишку, який створює хворим медичний персонал. І чи не в цьому секрет такого високого рівня оздоровлення у Знам'янській бальнеологічній лікарні? Ви вже завершуєте курс лікування. Як ви зараз себе почуваєте?
Хорошо. Сперва было плохо, сразу неделю тяжело было, а сейчас нормально уже наладилось все. Вот. Кормят хорошо тут, условия хорошие. Ну, что я могу сказать? Можно сюда ездить, потому что плохо, сразу чувствую себя плохо, а здесь потом улучшается здоровье.
А яке у вас захворювання?
Я радикулитом болею еще с девяносто второго года. Я здесь приехал с палы-, на палочке, а назад уехал уже без палочки, пролечился. Потом два года подряд был. В девяносто пятом последний раз, и за четыре, через четыре года обратно приехал. Курсовки не было, я сам себе купил.
Отже, вода вам допомагає.
Да, да. Приймаю ванны и водолечебницы ці помогают хорошо. Ну, мне помогает, я не знаю, как кому, а мне хорошо.
А ви?
Я приїхала сюди другий раз. Перший раз я була в дев'яносто сьомому році і приїхала знову. Роз- Лікування тільки розпочала сьогодні третій день. Почуваю себе значно краще. Коли я приїхала перший раз, то я навіть не могла вільно рухатися. От. А зараз, як бачите, я вже можу рухатися вільно. І, ну, бажаю всім сюди, хто потребує в лікуванні, приїхати лікуватися в Знам'янку.
А що саме вас, е, яка хвороба, скажімо, привела сюди?
Працюю. Хвороба у мене, у мене дискогенний радикуліт, тобто у мене грижі на позвонку, на четвертому, п'ятому позвонку. Це хвороба м, така, що її треба дуже <laughs> лікувати, запускати її не можна. От, е, я вважаю, що працівники цієї лікарні е, – це люди, які знають свою справу, чуйні, е, люди з відкритою душею, е, завжди тобі допоможуть. Е, Ну, у мене є таке побажання. Я вважаю, що для продовження життя цієї лікарні необхідні меценати, тобто спонсори, <laughs> щоб було ясніше. Е, Ну, жалко мені дивитися на те, що все рушиться. От. І для того, щоб зберегти наше майбутнє, все це я вважаю для нашого майбутнього. Ця лікарня для наших дітей, для покоління нашого майбутнього. Тому я бажаю всім працівникам цієї лікарні крепкого, крепкого здоров'я, щоб у них вистачило сил нас лікувати.
Ви дужайте?
Дякую.
Чудодійні властивості води, помножені на душевну теплоту та щедрість медичного персоналу, який усі тридцять років існування Знам'янської бальнеологічної лікарні був міцним і стабільним, дають просто-таки нечуваний результат. Хворі буквально за один курс лікування стають практично здоровими. Гарне обслуговування, якісне калорійне харчування, впорядкованість території, гармонія і краса природи – все, що оточує хворих, все це лише невеличкі штрихи у цілісній комплексній структурі лікування, що має такий великий оздоровчий ефект. Здається, немає такої новинки в області медицини, яка б не застосовувалася тут на користь здоров'ю хворої людини. Все підпорядковано єдиній меті – оздоровленню. І нові лікувальні методики народної медицини, і сучасні розробки фітотерапії – все тут для людини, для реабілітації її здоров'я. І навіть оця невеличка церквушка, що вже другий рік відчиняє двері для віруючих, сприяє їх скорішому оздоровленню. Адже де, як не тут, разом із святим Пантелеймоном, захисником усіх немічних і болящих, вони можуть знайти віру і надію на видужання. І за усім цим стоїть мудрість і неймовірна цілеспрямованість жінки, для якої життя лікарні, її престиж над усе.
Ганна Васильівна, я вітаю вас з орденом княгині Ольги і вважаю, що ця нагорода цілком відповідає вашим і професійним, і суто людським якостям.
Людовим.
Людським, саме людським.
Я дякую вам за поздоровлення. Думаю, що нагороди одержувати всім приємно. І уж людям видніше, чи я її заслуговую, чи ні. Але, але е, так, е, сьогодні хто не знає, то трудно представити, може, і за що той орден.
Скільки
Але якщо сказати одне, що на цьому місці тридцять років тому був пустир і звалище, а сьогодні дендропарк на десяти гектарах, і все-таки не дуже ще, за, так сказати, розвалені корпуси лікарні, і все працює, думаю, що це все-таки велике має значення для цього часу. Хай ще буде видно.
можна лише дивуватися розумом і мудрістю цієї тендітної жінки Ганни Василівни Шандри, яка не побоялася звалити на свої плечі таку ношу. Можна лише вклонятися тим рисам її характеру, завдяки яким Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня не тільки живе, а й продовжує ставити на ноги немічних і хворих. Слава знам'янських радонових джерел не безпідставна. Сюди привозять людей на милицях, а покидають вони лікарню завжди майже здоровими. Інтенсивне комплексне лікування, калорійне харчування, спокій, затишок, сонце і чисте повітря, теплота і щедра посмішка людей у білих халатах поступово роблять свою щоденну нелегку справу. І хвороба відступає. І справді, здається, сам Бог благословив і цю святу землю, і ці життєдайні джерела на те, щоб вони віддавали свою невичерпну енергію людині.